П'ятнадцятий і останній суддя ізраїльський святий пророк Самуїл. У дванадцять років йому було відкрито, що Бог покарає сім'ю первосвященника та судді Ілія за те, що той не приборкує своїх нечестивих синів. Пророцтво збулось. Після смерті Ілія Самуїл став новим суддею. При ньому ізраїльтяни повернули із полону святиню ізраїльського народу ковчег Божий, відвоювали у філістимлян втрачені раніше міста. Згодом старійшини народу зажадали поставити собі царя. Самуїл побачив у цьому ознаку морального падіння людей, бо дотепер ними керував сам Бог, сповіщаючи свою волю через обранців. Пророк Самуїл помазав на царство перших царів ізраїльських Саула і Давида. Через тринадцять століть після смерті пророка його святі мощі були перенесені до Константинополя. Господь був з ним, і не залишилося жодне зі слів його невиконаним.
Перша в історії Київської Русі точно датована письмова зовнішньополітична угода – договір між Руссю і Візантією дев'ятсот одинадцятого року. Він був укладений після успішного походу князя Олега на Візантію близько дев'ятсот сьомого року. Документ відновлював дружні відносини між державами, визначав порядок викупу полонених, створював найбільш сприятливі умови торгівлі для русичів і греків. Сьогодні відомі лише давньоруські тексти договорів, перекладені з грецької мови, що дійшли до нас у повісті минулих літ. У літописі абсолютно ясно сказано, що договір укладено другого вересня дев'ятсот одинадцятого року. Жоден народ ранньої епохи середньовіччя не має подібних державних актів, написаних національною мовою. Історія – це географія у часі.
Якщо в'їжджати в Одесу з півночі, можна побачити мальовничий лиман з екзотичною назвою Хаджибейський. Наприкінці вісімнадцятого століття тут була турецька фортеця. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року вона була захоплена російськими військами під керівництвом генерал-майора Йосипа Дерибаса. А вже другого вересня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року відбувся урочистий акт заснування нового міста Одеси.
Він почався з молебню, який у присутності військових чинів звершив митрополит Катеринославський Гавриїл Банулеско-Бодоні. Першим градоначальником Одеси став генерал Йосип Дерибас. Місто було засноване для укріплення південних кордонів Російської імперії. Сьогодні це одне з великих промислових портових і курортних міст України з населенням понад мільйон чоловік. Це чудове місто, дивовижна швидкість, з якою воно зростає.
Один із зачинателів нової української літератури в Галичині – поет, мовознавець та етнограф Іван Миколайович Вагилевич. У тридцятих роках дев'ятнадцятого століття разом з Маркіяном Шашкевичем та Яковом Головацьким він постав на чолі громадсько-культурного угруповання «Руська трійця». Наслідуючи приклад літературних кіл Наддніпрянської України, вони намагалися підвищити рівень освіти та пробудити національну самосвідомість галичан. Великий вплив на мовознавство мала праця Вагилевича «Граматика малоруської мови в Галичині». Він зробив та опрацював етнографічні пам'ятки, лексичні матеріали для словників, працював над перекладами. Одним із найвідоміших його перекладів є «Слово о полку Ігоревім» українською та польською мовами. Схаменуться, стрепенуться стуманілі люди, рідне слово, рідний розум, рідна й правда буде.
У наступному випуску. Їхні мужність і стійкість у вірі стали найкращою проповіддю вчення Христового. Святі мученики Севір та Мемнон, і з ними тридцять сім мучеників. Величний храм, що був зведений на честь дев'ятисотріччя хрещення Русі, Володимирський собор у Києві. другого вересня дві тисячі восьмого року Верховною Радою України був заснований орден за доблесну шахтарську працю. Два роки тому на теренах найдавнішого монастиря Київської Русі відкрився унікальний заклад – Музей історії Лаври.